Такі дівчата, вони доводять е, чоловікам будь-якого віку і будь-якої ролі, що вони найкращі. Синові своєму, племіннику, брату, свату, я не знаю, куму, другу, ну кому завгодно, чоловікові своєму, чоловікам своїх подруг. Ну, зрозуміло, що дружити з такими жінками неможливо. Чому? Тому що вони чоловіків, начебто, чоловікам доводять іншим, що вони кращі, кращі за кого? За їхніх дружин, краще за кого? За їхніх матерів. Розумієте? Краще за всіх інших жінок. Ну, а яка жінка таке буде терпіти? Все конфлікти. Конфлікт вже закладений в дитинстві, в непройденій оцій едиповій стадії. Розумієте? В непройденій сепарації. Як, як наслідок, сепарація неможлива від батьків. Ну, і оця конкуренція, прагнення доводити свою крутість триватиме все життя. Тобто в дитинстві така дівчинка може навіть лупцювати хлопців, може конкурувати з хлопцями, а потім у дорослому житті вона буде конкурувати з чоловіками, доводячи їм, чоловікам, що вона класна і крутіша, до речі. А, ну, такі жінки-кар'єристки, звичайно, там у них бізнес, вони будують собі, вони реалізовані майже у всіх сферах життя, окрім, у них все є, там і краса, і, ну, вони і фігура, і одягають, ну, тобто гроші, це все взагалі не питання. Єдине, що у них немає особистого життя. Вони, ці всі патерни поведінки, які вони відігравали, всі оці шляхи, зв'язочки, які вони відігравали зі своїм татом, які в них не завершені, де от вони зафіксувалися на цій стадії, вони ці стадії будуть відігравати у стосунках, ну, всі патерни у стосунках з іншими чоловіками. Насправді, така жінка будує стосунки завжди з одним чоловіком, своїм татом. Чому? Тому що вона хоче завершити ці стосунки. Вона на кінець хоче від тата отримати визнання, що вона краща, що вона гарна, прийняття її як дівчини, розумієте, тільки від одного чоловіка. А робитиме це через проекцію на інших чоловіків, на всіх чоловіків, які будуть потрапля... зустрічатися їй в її житті. На всіх. Треба, щоб всі визнали, і цього ніколи недостатньо. Хоч всі чоловіки впадуть на коліна і будуть молитися, казати «королева», цього буде недостатньо.